Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок «Спонсорувати». <clears throat> Один із моїх е, глядачів і слухачів, виявляється, слухають мене і дивляться в Московії, написав мені, що я так говорю про московитів і називаю їх андрофагами, тому що я їх не знаю. Ну, це все навпаки. Так. Все якраз навпаки. Я їх добре знаю. Я і в Московії був багато разів, і спілкувався і з простими людьми, і з науковцями, і з освітянами у Московії в свій час. Так. Так що я їх знаю, я знаю предмет і об'єкт свого, так би мовити, дослідження. Ті люди якраз, які не знають московитів і Московію, які ніколи з ними не спілкувалися, а просто опікуються московською пропагандою абсолютно брехливою. Оті московитів не знають <clears throat> і називають їх не московитами-андрофагами, не варварами, не ордою. Так. Тому що вони їх не знають. Тільки вони з ними мають якусь справу, вони зразу довідуються, хто це такі. Ну, я відправив цього діяча і відправляю до тих, які найбільше знають. Тобто до самих московитів, до московських політиків, московських письменників, московських композиторів. Що вони говорять про московитів? Ну, давайте візьмемо такого гарячо любімого діяча в Московії. Немає жодного населеного пункту, в якому б не було вулиці Леніна, немає жодного міста чи селища міського типу, в якому б не було пам'ятника цьому кровосісю. Немає. А тепер давайте поговоримо про те, що він говорив про московитів-андрофагів, як сам московит-андрофаг, який там виріс. І знову ж таки зачитує із повного собрання сочинений ще один такий відомий Московський шовініст єврейського походження, як Жириновський. Слухаємо і насолоджуємося.
Ленин. Русский человек – плохой работник. Ивашек надо дурить. Без одурачивания Ивашек мы власть не захватим. А на Россию мне наплевать. Русские – говнюки. Истинно русский человек – великорос, шовинист, в сущности подлец и насильник. Все слова Ленина из разных произведений. Откройте все. В плену около миллиона казаков. Ленину резолюцию расстрелять всех до одного.
Ви чуєте? Так. Це Ленін, це ж не все. Так, якщо у вас є десь завалялося повне собрання сочинень, в свій час, ну, у бібліотеці аспірантського гуртожитка, де я був заступником голови аспірантської ради на вулиці Ежена Потьє, було повне зібрання і Маркса, і Енгельса, і Леніна. І хтось навіть у ка ге бе написав, що це ми такі сякі, члени студради, взяли його і викинули <laughs> на смітник. Чого, звичайно, не було і не могло бути. Так. Але приходив там якийсь чи лейтенант, чи майор, хто він такий, розбиратися із цими всіми справами. Але ж подивіться, що Маркс пише про росіян. Він і не інакше їх варварами називає, так? Що Енгельс пише, що пишуть всі ці письменники, Толстой, там, та, та будь-хто, Купрін, філософи, Ільїн, Бердяєв, ну, будь-хто, будь-хто, кого ми візьмемо. Ну, взять оте, що витворив Глінка, так, звичайно, така руська хвамилія, Глинка, так, то він, коли виїхав за шлагбаум Московської імперії, він роздягнувся догола, все це викинув туди в Росію, а, а в Європу прийшов абсолютно голий, щоб нічого від цього народу і від цієї країни не нести в цивілізований світ. І вони ж зараз показують, ну, звичайно, там і в Європі, і в Штатах, і будь-де, і в Китаї повно таких людей, які бачать війну, бачать е, агресію, бачать навалу московитів-андрофагів, але вони не, не розуміють <laughs> того, чому вона відбувається. Навіть отам Трамп, там такі речі, або Ізраїль голосує там проти справедливого миру в Україні. Ну як це? Вони що, абсолютно вже нічого не розуміють, чи вони пустилися берега? Ну так Як кажуть, не буди лихо, поки воно тихо. Раз ти зло пропонуєш для України, то воно обернеться для тебе.